До майбутніх павлоградських випускників приїхали представники одного з вузів Дніпра. Вони поспілкувались з одинадцятикласниками та презентували свої спеціальності.
Це було 150 балів, в цьому році 140 балів. У нас незвичайний університет. Я запитувала у абітурієнтів, чи знають вони назву цього університету. Багато хто не знає назву, тому що він новий, молодий, але за 125-річною історією. Чому? Тому що це синергія п'яти дуже великих, дуже таких галузевих університетів, інститутів. Раніше це були університети і академії, зараз це навчально-наукові інститути.
До навчальних закладів Дніпра вступають багато павлоградців, розповідає проректорка.
Ми їми опікуємося, павлоградськими дітьми. Тут багато підприємств, які відповідають нашим галузям. І тому це дуже важливо. Важливо саме для Павлограда, щоб ми їх навчили, щоб вони стали спеціалістами, повернулися в Павлоград і продовжували тут працювати.
Карина, яка в наступному році завершить навчання в ліцеї, впевнена, що зможе знайти свій напрям у цьому закладі, а саме в IT-сфері.
Сьогодні до нас приїхав університет, до якого я планую вступити. І мені було б цікаво послухати про це і дізнатися щось більше. Зараз сучасний світ, і це більш допомагає розвиватися молодим поколінням.
З кожного об'єднаного підрозділу закладу були свої представники, серед яких і пані Маргарита. Вона проводила консультації для учнів, які зацікавлені хіміко-технологічним напрямком.
Серед широкого переліку спеціальностей у нас, звичайно, це класичні наші хіміко-технологічні спеціальності, це і хімічні технології водопідготовки, це і хімічні технології харчових добавок, це хімічна технологія палива, полімерів і харчова технологія. Але слід додати, що у нас дуже багато нехімічного напрямку спеціальностей. Це і фармація, це і, звичайно, біомедична інженерія, і 102 хімія, і є у нас харчові напрямки переробки харчових продуктів, кондитерських засобів, ну, тобто дуже багато.
Заклад працює за змішаною формою. Лекції проводяться онлайн, а лабораторні та практичні заняття в офлайн режимі. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини ПТРК.